Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю своє відео я із розбирання пакету із покупками, із хімією, яку я купляла. Була я в Аврорі, також закупилася різними такими засобами для прибирання, ну і не тільки. Звичайно, що хто заходить в Аврору та в будь-які такі магазини, де є знижки, то зазвичай купляється набагато більше, тому що можна щось купляти і про запас, ну і можна щось придивитися із такого, що вам може сподобатися або просто є потрібним.
Далі по плану буду готувати смачні сирники. Якось так дуже детально на рецепті зупинятися не буду, оскільки я готувала дуже багато разів сирники і знімала відеорецепт, і він в мене на каналі є не один раз відзнятий. Тому під час приготування тих таких сирників скажу, що деякий час не було відео на моєму каналі, оскільки у нас була дуже гарна погода. Я займалася тим, що підготовляла свій город для того, щоб можна було на ньому щось посадити, квіточки якісь, грядочки, і насправді роботи було дуже-дуже багато. І знімати щось, а ще тим більше озвучувати, викладати в інтернет взагалі не було часу. Та й тим більше, окрім того, що роботи багато, в мене сім'я теж не маленька, і діти не є настільки дорослими, вони потребують дуже багато уваги, дуже багато часу, тому зовсім не вийшло мені нічого викладати. Маю велику надію, що не дуже вас засмутила, і е, моє відео, яке виходить сьогодні, зараз вас хоча б трошки потішить. Як бачите, ось так розмовляючи з вами, сирнички свої я вже пообсмажувала. Звичайно, що деякі є такі досить добре засмажені, але на смак воно зовсім ніяк не впливає. Зазвичай сирники можна смакувати в класичному варіанті, просто варення, просто сметана або без нічого, а зараз буду робити я заливку. Як бачили ви, я взяла вершкове масло, його розтопила. Зараз додаю мед, добре все розмішую і додаю сметану. Можна взяти вершки, можна взяти сметану, головне, щоб вона була свіжою. Заливаю ось так а, свої сирнички, можна ще додавати яйце, кому подобається. Я ж не додаю, а просто заливаю такою заливкою і запікаю приблизно хвилин двадцять. Сирники виходять дуже-дуже такими м'якими, смачними. Принаймні, якщо ви хочете щось спробувати новеньке, не просто а, сирники, а ось так, наприклад, можете собі запекти і, можливо, вони вам сподобаються.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Весняні сонячні дні змушують нас добровільно, примусово виходити на вулицю. Мені дуже подобається працювати з землею, і я тішуся квітами, якоюсь городиною. Зараз я саджу тут цибульку, вона ще передають, правда, сніг, мороз навіть, але я маю надію, що цибульці це не зашкодить. Окрім того, що садила я цибулю, так це ще я замовляла собі рослинки з інтернет-магазину "Флоріум". Замовляла я яблуньки, замовляла деякі квіточки, замовляла такі квіти, які можна посадити в землю, які можна посадити в горшочок. Щоправда, замовляла я ще їх досить таки давненько. Я замовляла рослини в березні, дуже довго чомусь оброблялося моє замовлення, потім воно щось дуже довго формувалося. Одним словом, рослинки деякі прийшли і зламані, ось так як яблуньки, наприклад, приламані. Ну, я не думаю, що це була проблема якраз таки магазину, бо упаковані всі саджанці є досить совісно. Це вже, напевно, більш таке проблема у транспортуванні. Можна би було купити яблуні і десь на базарі, і я і була на базарі, і хочу сказати, що в принципі можна навіть і більші саджанці купити за ті самі гроші, але єдине, що мені хотілося купити саме такі сорти, і я їх всіх не могла знайти в одному місці, тому вирішила замовити всі в одному магазині, і нехай мені їх пришлють. Ну, я думаю, що така затримка вийшла тільки, напевно, в мене, і відгуків магазин має позитивний, позитивних дуже-дуже багато, тому думаю, що, можливо, якщо замовляти на наступний раз, ситуація буде трошки кращою.
Показую, які я замовляла петунії. Ось таку біленьку, рожевеньку, ще біленьку. Замовляла ось такі квіточки. Тут ще в мене є петунія.
Ось так. Замовляла айстри. Тут мені прийшли дві штучки. Також замовляла фрезії, замовляла ранункулюс і ось такий спарактіс. Там є десять штучок такого насіння. Ну і яблуки. Ось такі Golden Delicious замовляла. Ось така теж Golden Delicious, але інша Rangers, яблуня Муцу, яблуня Білий налив і яблуня Red Chief. Ну, ніби всі літні яблуні мали би родити влітку. Ось так виглядає.
Загалом, швиденько, як тільки забрала посилочку, я рослинки свої пішла садити, ну, принаймні те, що треба було, ось такі яблуньки, там айстри, наприклад. Повикопувала собі ямки для яблуньок. Так як яблуньки не дуже такі пагінці великі, то, відповідно, і ямки я дуже такі великі не робила. Постаралася удобрити ґрунт, який е, у нас був, я там і перегній, і тирси трошечки дала. Ну, одним словом, маю велику надію, що яблунички мої приймуться, будуть рости і потім будуть мене тішити. Також займалася підживленням рослинок, оскільки у нас дощу дуже довгий час немає, не було. І туйки мої вже потребують, точніше кипарисики, підживлення. Вони чомусь перезимували нормально, а ось, ось ці дощі, які були, на них щось погано повпливали, вони так потрошечки помарніли, тому їх треба підживити. Ось так виглядають мої яблуночки. Вони по відношенню до тих яблунок, які вже є посаджені, такі виглядають дуже малесенькі, але я маю надію, що вони приймуться і наздоженуть своїх подружок, так скажемо. Ну що ж, на цьому я хочу з вами попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик уверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!